Доброго дня! Сьогодні у час інформаційної війни зі сторони Росії Україна страждає не лише від фізичного, але й від морального тиску. Російські ЗМІ та підпорядковані їм українські активно пропагують проти Західної України. Сьогоднішнє інтерв'ю, ми сподіваємося, розвінчує наші міфи про так званих бандерівців. Сьогодні ми поговоримо про постать Степана Бандера. Ми в гостях у Юрія Романишина. Він досліджував пропаганду ОУН і пропаганду УПА, і сподіваємося, що сьогодні ви поділитесь з нами своїми знаннями. Доброго дня.
Доброго дня.
Отже, Степан Бандера. Яке життєве кредо і життєві принципи були у нього?
Степан Бандера завжди бачив в себе вдома відомих людей, які спонукали до проявлення в нього духовного патріотизму і виростання його в дусі націоналізму. Для цього, щоб ми говорили слово націоналізм, і ми його будемо там в контексті нашої розмови говорити, я собі виписав декілька речей, які цитують слово націоналізм. Бо націоналізм розуміється як шовінізм, як інші речі. Тобто націоналізм в контексті марксистсько-ленінської теології вважалося повищення однієї нації над іншою. Хоча, зрештою, відома енциклопедія, яка називається «Британіка», писала, що націоналізм – це той, який любить свою націю, любить свій народ і готовий жертвувати всім для того, щоб його нація і народ жили і процвітали добре. Отже, такими кредами, як націоналізм, нація, керувалися надалі Степан Бандера.
Чому ж зараз в соціальних мережах його часто асоціюють з Гітлером?
<laughs> Ви розумієте, як я вже казав, історію, на жаль, пишуть з різних територій. Українці пишуть свою історію для того, щоб сказати, що це територія України. З Москви пишуть іншу історію, щоб понизити українську націю. Степан Бандера ніколи не співпрацював з німцями. Тобто те, що це першим показником є те, що в тисяча дев'ятсот сорок першому році, коли німецькі війська війшли тут на територію Західної України, прекрасно знаєте, їх спочатку чекали як визволителів, але у відозві Організації українських націоналістів було написано: ви прийшли сюди не як визволителі, а як загарбники. Ми просимо, щоб ви відносилися до корінного населення, до українців і дозволили їм незалежність.
Це писало до німців, так?
Так, тридцятого, тридцятого червня у Львові був проголошений акт відродження України.
Угу.
Гітлер зрозумів, що велика нація українська, а розуміючи, що ОУН була досить серйозною і розгалуженою, і мала свої частини абсолютно по всій території Польщі, яка була захоплена німцями, і сьогодні вони ввійшли в українську ес ер ес ер, вони розуміли, що це сильний супротивник і ворог. Коли е, взяли, арештували Бандеру, в першим чергом, що Гітлер звернувся і сказав: прошу відкликати акт відновлення України. На що Бандера не погодився, сказав, що Україна є великою і сильною державою. І з цього часу, з п'ятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року, орієнтовно до грудня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Степан Бандера просидів в таборі для військовополонених, який називався Заксенгаус в Німеччині. Тобто ніякого відношення до співпраці з німцями він не мав.
Пане Юрію, я пам'ятаю, що ви казали про Україну, яка має бути національною, єдиною. Українці мають пам'ятати свою історію, бути націоналістами. І я знаю, що є десять заповідей націоналіста українського. Що це за заповіді?
Дивіться, дуже цікаво є, що ці десять заповідей націоналіста є, вони були написані Степаном Ленкавським, провідником Організації українських націоналістів, у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Тобто, фактично, коли молодіжні організації злилися, була створена Організація українських націоналістів і паралельно, не забудьте, діяла ще Українська військова організація, яка припинила свою діяльність і стала в складі Організації українських націоналістів у тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Отже, тих десять заповідей, одну з них мав Степан Бандера. Здобудеш українську державу або згинеш в боротьбі за неї. Це є більш відомі як декалог, який часом називається. Що таке? Це декалог, це десять заповідей, це з грецької, з грецької мови. Так, вони є. Ще є, крім того, я тут є ще, крім таких загальних, загальних речей, є ще дванадцять предмет, прикмет характеру українського націоналіста, які так само в цей час були написані, та сорок чотири правила життя, життя українського націоналіста.
Угу.
Тобто є цікавим те, що всі ті, як десять, десять заповідей, дванадцять і сорок чотири, повинні були всі, хто був в організації українських націоналістів, знати на пам'ять, ними користуватися. І тим, хто не знав, вони мали це, знову ж кажу, пропагувати. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік. Спілкування на Західній Україні є виключно польською мовою, українська нація понижена. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік, коли організація націоналістів бореться за утворення України єдиної великої. Відповідно, ці, ці заповіді вже так і існували.
У російських глядачів так само могло б виникнути якісь не п'яте, а навіть восьме.
Угу. П'ята, так? Угу. Так.
Ненавистю і безоглядною боротьбою прийматимеш ворогів твоєї нації. Тобто ненависть до ворогів – це була основа?
Ну, ви розумієте, спочатку йшла пропаганда, щоб цей ворог розумів, що він є ворогом нації. Друге, щоб цей, хто є тут ворогом, розумів, що він має працювати на благо держави, яка має бути творена України. І третє, якщо ти не хочеш, ти є ворогом нації, ОУН вдавалася до терору, що ви знаєте, що перед тим я говорив. Тобто до ворогів нації треба бути безпощадним. Але перед тим треба застосувати всі методи, які можна було для того, щоб цей ворог розумів.
Які методи?
Прошу, ну, <laughs> методи переконання, методи розмови, методи, які би давали, щоб цей чоловік міг зрозуміти, хто він на цій землі. Тобто, якщо поляки на території Східної Галичини займалися терором, тобто конкретно вивозили українських сімей, кидали їх в тюрми, без суду, без арешту, не давали їм можливості займати керівні посади, не давали можливості бути українським навчальним закладом, ну вони були ворогами. Тобто вони робили проти українців все, що понижували, а також арештовували. Ну то чому до ворогів української нації не можна було мати іншого, іншого покарання? Як, як терор так само. Розумієте? На жаль, це є відплата. Це не було першопочатковим. Перший терор почався в тридцятих роках, а поляки почали терор швидше набагато на території Західної України. Ну тому давайте будемо чесно говорити до одного. Сьогодні в нас є дружні стосунки з Польською Республікою, сьогодні ми помирилися, сьогодні ми визнали багато речей, ми до одного перепросили в тих речах, які були колись. Ми цю сторінку історії перевернули і кажемо, що польський народ є для нас дружнім, і ви бачите, наскільки польські президенти відстоюють Україну у всіх їхніх вчинках, у всіх тому і проєвропейському прагненні. Бо поляки розуміють, що це велика держава, що це є велика європейська держава, яка повинна бути з братнім європейським народом разом для того, щоб можна було творити і писати правдиву, чесну історію. Тобто ми, бачите, на жаль, ми, чого ми не можемо бачити з сусіднім іншим, іншим територіальним нашим принципом.
Зрозуміло. Наголосіть на найважливішому про, стосовно нашої розмови, стосовно е, постаті Степана Бандери, е, що можна виокремити тезами?
Подивіться, польський уряд його заарештував і відправив на довічне ув'язнення. Німецький режим його посадив за відсутність співпраці з німцями. Радянський представник Комітету держбезпеки в п'ятдесят дев'ятому році його вбив. Це постать, яка стала національним символом і героєм в боротьбі за те, щоб Україна була сильною і потужною державою. Це постать цієї людини, якою багато людей пишаються, якою багато людей горді. І ще сумно мені, що багато людей не знають цієї історії, життя цієї людини, не знають його принципів, не знають його боротьби, користуються іншими джерелами, які, на жаль, неправдиво висвітлюють цю саму справу.
Для нас, для представників, які розуміють, хто є Степан Бандера, він є для нас героєм, тому що він все своє життя поклав в боротьбі за Україну і був страчений цією великою машиною держбезпеки. Тому я думаю, що держава постане, вона буде великою, сильною, потужною європейською державою, яка називається Україна.
Дякую вам за це цікаве інтерв'ю, за цікаві думки. І хочу звернутися до глядачів. Вивчайте історію, не дозволяйте маніпулювати вами те, що вам показують по телебаченню. Перевіряйте інформацію і довіряйте лише своєму серцю. Щасти вам і всього найкращого. Бувайте!